Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Дорогі мої глядачі, пропоную всім вам передивитися мій прогноз щодо Камали Гарріс від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам говорила, що шанси на її перемогу досить низькі, тому що все міняється, майбутнє багатоваріантне. І незважаючи на те, що тоді їй пророкували перемогу і по всіх опитуваннях вона лідирувала, але зараз, як ви бачите, вітають Трампа з перемогою. На моєму каналі також є таро-прогноз щодо Трампа, як будуть розвиватися події в Україні за його президентства. Кому цікаво, перегляньте цей прогноз. І я думаю, що не треба досить таки переживати, тому що Трамп говорить одне, а буде зовсім інше. Давайте подивимось, як же збудеться його обіцянка щодо зупинення війни в Україні.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Хочу вам також розказати ситуацію, яку я пережила, перебуваючи на відпочинку. Був землетрус, досить таки значний, більше чотирьох балів. В деяких джерелах пишуть, що чотири і два, чотири і шість бали, але я відчула, як це, коли <laughs> в епіцентрі землетрусу. Жодної шкоди мені не завдано, але все ж таки ось такі відчуття наразі в мене є, і тому я думаю, що я зможу краще прогнозувати землетруси, в тому числі в Україні. Я говорила вам також, що в Україні до кінця року також може бути землетрус. Подивіться дописи в спільноті каналу, а також я попереджала, що може бути землетрус або ж якесь інше стихійне лихо, наприклад, підтоплення в Європі, зокрема, це може бути Італія. Кому цікаво, передивіться мої попередні прогнози. Бажаю всім гарного дня!
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.